Так, Фіат загнали на обслуговування. Будемо замінювати масло. Масло взяли Total п'ять ве тридцять, повітряний масляний фільтр. Також будемо змінювати комплект зчеплення. Автомобіль хоч і продається, але я на автомобілях їжджу. Саме тому автомобілі мають бути обслужені від А до Я. Робимо заодно діагностику ходової. Стуків грюків у нас не було. Але оскільки ми її вже підняли на підйомник, візуально все добре, але наш майстер зараз подивиться і скаже дуже точно, потрібно щось в автомобілі ремонтувати чи ні. Зчеплення ми змінили. Тепер заливаємо нове масло в ка пе пе і, в принципі, можемо виїжджати. Масло в двигуні, всі фільтра ми змінили також. По ходовці питань немає в автомобілі взагалі.